Доброго дня глядачам і підписникам мого каналу. Кожного ранку ми їздимо на роботу. Хочу сьогодні показати дорогу до своєї роботи. До роботи маємо два кілометри. То десь нас шість-сім хвилин займає дорога. Автомобіль раз на дві неділі заправляємо. То нам вистачає з поїздками по місту, на ринки, всякі там різні прогулянки. Райончик у нас тут трошки шумний. Багато машин в день їздить. Перед тим мешкали біля роботи, то там трошки тихше у нас. І дорога тут не дуже то і якісна. З цим бусом, що їде нам назустріч, ми здибаємось кожного дня. Зранку трошки автомобілів є, всі спішать на роботу. З правої сторони маємо супермаркет. Трохи близько до нас додому. Спар.
До роботи маємо два кілометри. За вісім років тут, що я працюю, вулиця наша дуже змінилась, де ми працюємо. Багато будинків нових побудували тут. Тут вулиця спокійна. Інколи тут серни, кози вибігають, лиси дорогу перебігають. То вже окраїна міста. Днями до шефа забіг лис, задусив три курки, але не спів забрати. Робітник його трошки настрашив. Десь з лівої сторони мешкали українці, винаймували будинок. Напевно, десь в друге місце переїхали. Не видно останнім часом їх. З лівої сторони маємо автокоміс. Тут автомобілі продають, правда, дороговато трошки ціни у них там. З правої сторони в тім жовтім будиночку ми житло колись винаймували. А тут зараз та коричнева брама, то наша фірма, де ми працюємо. Дорога тут ужасна, як на Україні. <laughs> Яма на ямі. Мусимо заїхати з другої сторони, там припаркувати автомобіль, щоб не загороджувати в'їзд.
З тієї сторони теж дорога ужасна, яма на ямі. Обично тут бачу, всі автомобілі на вулиці оставляють, ніхто в подвірку не заганяє, або ліниві, або не шкода машини. Ми вже майже прибули. Обично я приїжджаю перший, все, автомобіль перший стоїть. У нас тут п'ять чи шість на автомобілях приїжджає до робочих. От він на місці є. Дякую за перегляд. Просьба підписатись на мій канал.